Україна не лише степ, ліси та гори. Це ще й домівка для рослин, про які ви, можливо, ніколи не чули, але які можуть здивувати не гірше, ніж тропічні джунглі та історії про тварин. Тут серед знайомих пейзажів ховаються справжні ботанічні дива, про які не пишуть у шкільних підручниках. З сьогоднішнього дня ми з вами починаємо розширювати наші пізнавальні кордони і будемо говорити не тільки про тварин. Зараз розкажу про найбільш незвичайну флору України. До речі, я створила телеграм-канал, де буду робити анонси і публікувати різні цікавинки. Посилання у описі, а також, якщо маєте бажання підтримати канал, то знаєте, що робити. Дякуньки котику, який підтримав мій канал у цей раз. Ви неймовірні. А поки погнали дізнаватися цікавеньке. Саговниковий плаунок – рослина з юрського періоду. Ця непримітна на вигляд рослина насправді справжній релікт. Її предки росли на землі ще в епоху динозаврів, понад 300 мільйонів років тому. Вона не має квітів, а розмножується спорами, як папороть чи мох. Плаунок вкриває м'яким килимом темні карпатські схили, витримуючи холод і тінь. У його спор є властивість вибухати в повітрі при нагріванні. Раніше їх використовували як ефектні спалахові порошки в театрах. Його надземні частини дуже повільно ростуть. За рік плаунок може вирости лише на кілька сантиметрів. Проте живе він довго і утворює справжні колонії. У давнину його використовували в народній медицині для зупинки крові та лікування хвороб печінки, але рослина дуже чутлива до витоптування і в багатьох місцях зникла. Сьогодні плаунок перебуває під охороною і вважається живою пам'яткою допотопної флори. Гніздівка звичайна, невидимка в лісі. Ця рослина не має хлорофілу, а отже не фотосинтезує. Її колір жовтувато-коричневий, і вона легко зливається з опалим листям у букових та дубових лісах. Вона не харчується сонцем, як більшість рослин, а отримує поживні речовини через грибниці, пов'язані з корінням дерев. Такий спосіб життя називається мікогетеротрофією, дуже рідкісний серед квіткових. У гніздівки нема зелених листків, лише стебло й дрібні квіти, схожі на крихітні орхідеї. І це не випадково, бо гніздівка належить до родини зозулинцевих або ж орхідних. Її насіння проростає тільки в симбіозі з певними грибами, що робить її дуже вибагливою до умов. Вона ніколи не росте у світлих місцях, лише в глухих тінистих лісах. Часто її помічають лише тоді, коли вона цвіте і виглядає при цьому досить інопланетно. Рослина занесена до Червоної книги України.
Росичка круглолиста – комахоїдна пастка. Росичка росте на болотах, але це не просто болотяна квітка, це справжній хижак серед рослин. Її маленькі круглі листочки вкриті тоненькими червоними щетинками, на яких блищать краплі липкого слизу. Ці краплі виглядають як роса, звідси й назва, але насправді це липка пастка для комах. Як тільки муха чи комар сідає на листок, він повільно згортається і починає перетравлювати здобич за допомогою ферментів. Таким чином росичка добирає азот – рідкісний елемент у бідних болотних ґрунтах. Кількість комах, яку вона може з'їсти, залежить від розміру рослини та наявності комах у середовищі. Немає конкретної цифри щодо кількості комах для кожної рослини, але вона може поглинути кілька комах за один раз, і цей процес може повторюватися. Попри свої хижі звички, виглядає вона ніжно і делікатно. Її цвітіння – дрібні білі квіти на довгому стеблі. Відбувається це цвітіння влітку, але дуже швидко. У деяких країнах її навіть вирощують як декоративну рослину. У Карпатах та Поліссі це рідкісний вид, що перебуває під охороною. Тюльпан Шренка – пращур усіх тюльпанів. Цей дикий тюльпан не такий, як ті, що ми звикли бачити на клумбах. Він набагато менший, зате яскравіший. Його пелюстки можуть бути червоними, жовтими, білими або навіть смугастими. І це не селекція, а природне різноманіття. Росте він переважно на степових територіях, зокрема в заповіднику Асканія Нова. Це один із далеких предків усіх культурних тюльпанів, виведених в Голландії. Цвітіння триває всього кілька днів на рік, зазвичай у квітні. Побачити це явище – справжнє щастя для натуралістів. У дикій природі цей тюльпан опинився на межі зникнення через випас худоби, розорювання степів та збирання на букети. Сьогодні рослину охороняють і збирання її суворо заборонене. Вона є символом степової краси, тендітної, неповторної і швидкоплинної. За деякими розповідями, саме тюльпан Шренка був відправлений султану Османської імперії як чудо-квітка, і саме з нього почалась тюльпаноманія. Півонія кримська – та, що не росте більше ніде. Ця рідкісна дика півонія росте виключно в горах Криму і більше ніде у світі її не знайти. Вона має великі квіти ніжно-рожевого або бордового кольору, часто з темним центром. Кожна рослина може жити до кількох десятків років, якщо її не викопують. Вона з'являється рано навесні і квітне дуже недовго, лише 7-10 днів. Унікальність цієї півонії не лише у красі, а й у генетичній чистоті, бо вона не була схрещена з іншими видами.
Через свою рідкість її постійно викопують на продаж, і це спричинило різке скорочення популяції. Вона охороняється в природних парках, зокрема в Карадазькому заповіднику. Рослина названа на честь відомого ботаніка Млокосевича, який відкрив її в 19 столітті. У кримських татар існує повір'я, що цвіт півонії приносить щастя в дім. Але найбільше щастя побачити її в дикій природі, там, де вона справді вдома. Сальвінія плаваюча, водяна папороть. Ця незвична рослина росте не в землі, а прямо на поверхні води. Виглядає як маленький килим з листочків, що нагадують луску або мініатюрні рибки. Сальвінія – це папороть, але дуже відрізняється від звичайної. Вона має два типи листків – плаваючі зверху і перисті під водою. Її коренева система не заглиблена в ґрунт, вона просто пливе за течією. Рослина дуже чутлива до забруднення, тому її поява свідчить про чистоту вод. Вона здатна очищати водойми від надлишку азоту і пригнічувати розвиток синьо-зелених водоростей. В Україні її можна знайти в Дунаї, в заплавних озерах і ставках, але дуже рідко. Через зміни клімату та осушення водойм її ареал скорочується. У Червоній книзі вона вказана як зникаючий вид, хоча виглядає вона майже казково. Часник ведмежий – лісовий килим. Ця рослина відома також як черемша і виглядає дуже скромно. Вузьке листя, ніжні білі зірчасті квіти, але в природі вона утворює справжні пахучі килими в лісах Карпат, Закарпаття та Поділля. Її аромат – суміш часнику та весняної свіжості. Відчувається за кілька метрів. Цибуля ведмежа – одна з перших весняних рослин і вважається, що її особливо люблять ведмеді після зимової сплячки. Звідси й назва. Вона багата вітамінами і давно використовується в народній медицині. Як протизапальний, протимікробний і зміцнювальний засіб, але попри її популярність черемша дуже вразлива до надмірного збирання. Багато людей виривають її разом із цибулиною, знищуючи цілу популяцію. У ряді областей вона занесена до Червоної книги, і її збір заборонений. У дикій природі вона росте лише у вологих, затінених лісах, часто біля струмків. Цвітіння черемші – справжній весняний феномен, коли вся земля стає білою ароматною, мов часникове марево. Побачити її в природі значить справді відчути, що весна вже прийшла. Простріл. Її ще називають сон-трава, бо у старовину вважали, що вона навіває сон і знімає тривогу. Цвіте вона раніше, ніж більшість лісових рослин, ще до того, як з'являється листя на деревах. Її великі фіолетові дзвоники з'являються прямо з пухнастого стебла. Вони вкриті сріблястим ворсом, який захищає від холоду.
Простріл зникає дуже швидко, через 2-3 тижні після цвітіння його вже важко знайти. Але саме в цей час він створює майже казковий вигляд на галявинах. Це одна з найбільш фотогенічних рослин України. Вона має цілющі властивості, але водночас і отруйна при неправильному використанні. Простріл надзвичайно чутливий до витоптування й викопування. Його майже не лишилось у дикій природі. Колись цю квітку шанували як оберіг, але тепер вона потребує нашого оберігання. Ми звикли думати, щоб побачити щось екзотичне, треба їхати на інший кінець світу. Але наша земля теж має свої незвичні види рослин. Просто треба навчитися помічати. Якщо хоча б одна з цих рослин здивувала вас, значить природа України ще має чим вас вразити. А якщо ви вже зустрічали щось подібне у лісі, в горах або на болоті, напишіть про це в коментарях. Може, саме ваш випадок стане темою наступного відео. І не забудьте підписатися, бо ми починаємо розширяти наші пізнання та досліджувати дикі, несподівані та неймовірні куточки української природи і загалом нашої вайбової планети. Дивовижне ближче, ніж здається. Слава Україні!